Вони їдуть у громади на Прикарпатті, аби наблизити якість медичних послуг до жителів. Обласний центр здоров'я та профілактики хвороб започаткував виїзні акції «День здоров'я». Протестувати своє та отримати консультації лікарів першими мали можливість мешканці Рожнятівської тергромади.
Медицина наближена до людей. Ось у цьому мобільному автобусі жителі громад можуть отримати щеплення від ковіду, поміряти тиск та зробити низку анонімних аналізів. Перші відвідувачі цієї своєрідної лабораторії на колесах – літні мешканці Рожнятівської громади. Охоче зголошуються поміряти тиск.
160 на 90. Сьогодні препарат якийсь приймали?
Не приймала, бо я все вечором беру. Мені сьогодні погано, слабо в організмі дуже. Йшла сюди мимо та й повернула, вже дивлюся, що вже міряю, та й думаю, при нагоді поміряю, що то є.
Далі відвідувачі йдуть робити швидкі тести на ковід.
У нас є всі засоби для дезінфекції. Ми спеціально одягнені для того, щоб не інфікуватися. Рукавички, все є. Люди приходять, ми їх проводимо тестування і через 10-15 хвилин говоримо їм результат.
Також у виїзному автобусі люди мали можливість зробити швидкі тести на гепатит, скринінг на туберкульоз та ВІЛ-СНІД. Пан Іван переніс нещодавно хворобу, тому вирішив при нагоді протестувати печінку.
Тут порадили На печінку, на гепатит.
Сідайте.
У лікарні 2 неділі тому.
І хочете контрольно зробити, так?
Ліву руку. Ну, так. Кров дуже йде погано.
На допомогу франківським медикам прийшли і місцеві. Медична сестра з Рожнятова вакцинувала від ковіду усіх охочих. Зізнається, з пацієнтами потрібно активно працювати.
Люди приходять, вакцинуються, виявляють бажання. Ну, деяких людей потрібно переконувати. Ми над цим працюємо, розносимо листівки, ну, розказуємо людям про небезпечні хвороби, такі як COVID-19, дифтерія правець, ну, що цим загрожує, які можуть бути наслідки від цих хворіб.
Аби надати якісні послуги, автобус обладнали усім необхідним, щоб жителі громад могли безкоштовно протестуватися та вакцинуватися.
Сподіваємося, що ми здобудемо досвід хороший, врахуємо позитиви і негативи і будемо розуміти, наскільки населення нашої області і кожної територіальної громади відкрите до вакцинації і до взагалі для формування здорового способу життя.
І таких автобусів є 4 на Прикарпатті, курсуватимуть у всі громади.
Ми поєднали в цьому автобусі 4 таких от напрямки – тестування, вакцинація і консультація. І бачу, що досить позитивно сьогодні відгукнулися громадяни, які активно підходять до автобусу. Акція є безкоштовною. Вона є сьогодні не те, що пробною, вона вже входить в нормальний ритм. І наступного тижня ми будемо мати вже наступних два ОТГ, дві ОТГ, два населених пункти. Це буде і Надвірна, Це буде населений пункт Княжолука Долинської ОТГ, а також буде Перегінськ. Тобто ті голови ОТГ вже до нас звернулися і хочуть також виїзду такого автобуса.
До речі, старт виїзної акції «День здоров'я» показав зацікавленість прикарпатців в отриманні медичних послуг. Сотня людей зробили швидкі тести на ковід, три десятки вакцинувалися, а до переліку послуг вже у наступній поїздці додадуть ще тестування на цукровий діабет.